Відволіктися від війни та набратися нових вражень. п'ятдесят прикарпатських школярів відправилися на відпочинок до Німеччини. Побувати за кордоном мають змогу діти українських захисників, а також переможці та учасники обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Серед них учні Нижньовербізького ліцею. На конкурсі їхня команда зайняла другу сходинку. Кажуть, на мандрівку чекали з нетерпінням, адже під час конкурсу докладали всіх зусиль, щоб вибороти таку можливість.
Номер був е, про те, що е, про Україну, про теперішні події, е, те, що є жінка, яка ві- е, пустила свого чоловіка на війну, е, військовий чоловік, е, і там показали те, що ще давні часи, е, е, і показали однією дівчиною, говорила вона вірш, е, те, що ну, про Україну, як це боляче.
Хочеться не чути тривог цих всіх, новини не читати, можливо, відпочити в основному. І важливо, і я вважаю, не тільки підліткам, а й в загальному всім людям. Хоча мені здається, що ну, людям, які не були прям під обстрілами, скажімо так, то їм трішки легше.
Відпочиватимуть у Німеччині діти два тижні. Такі поїздки, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, вкрай необхідні їм. Адже зараз діти живуть у постійному стресі. Тож це дає можливість школярам відволіктися від тривожних новин, повітряних тривог і разом з цим пізнати культуру інших країн.
Ми хочемо, щоб наші діти мали трошки щасливих років, таких юних і дитячих. І, відповідно, ми розуміємо, що це не просто оздоровлення, відпочинок, це є і дитяча дипломатія. Наші діти мають можливість зустрі-, зустрітися з організаторами, з представниками тих країн, які запрошують на відпочинок, з послами, і направду розказати, яка реальна ситуація в країні, де йде війна, як проходить дитинство, як проходять юні роки наших дітей, як вони реагують на сигнали повітряної тривоги.
Цьогоріч, каже Світлана Онищук, прикарпатські діти вже відпочили та оздоровились у Йорданії. Крім Німеччини, ще заплановані поїздки у Польщу та Румунію. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал чотириста два.